Вітаю усіх наших глядачів. Команда Fastiv.T V підготувала для вас новий підсумковий випуск новин. І у студії для вас працює Тетяна Чіпко. Цього тижня пройшла чергова сесія міської ради. І до вашої уваги пропонуємо нашу постійну рубрику «Рідний депутат» із новими питаннями.
На вулиці холодно, а в сесійній залі навпаки дуже гаряче. Ну що, ходімо, погріємось і заодно поспілкуємось.
Я Хеллоуін не святкував.
А чому?
Це не православне свято.
Взагалі не святкувала.
Чому?
Ну, була б відрядження.
Н- Ніяк. Я що я до цього свята, ну, День всіх святих, ще католицьке свято, так до нього можна.
Чому?
Я, я не звик до цих свят.
Цікаве питання. Я ніколи не мріяв про суперздібність.
Ну чому? Це ж так цікаво, наприклад, зупиняти час.
А навіщо? Треба жити, треба радіти кожній хвилині цього життя.
Мислити років десять наперед.
А чому?
Ну, так, щоб трішки прораховувати майбутнє.
У. Ну, судячи з дитинства, які в нас були при Союзі герої, я навіть вже і не пам'ятаю. Ну, а зараз якось м, про ці здібності, м, здоров'я би було в нас, то було б дуже-дуже.
Насправді для мене більш принципове не те, що людина має, а що вона робить на цій посаді, на своїй посаді і з чим вона йде до людей. Тобто не є суть важливо, чи багата, чи бідна ця людина, головне, чи краде, чи ні вона, працюючи на даній посаді.
Мене особисто вразили всі декларації, тому що е, сукупність грошей, які були викинуті в цих деклараціях, всі ті, що засвітились декларації, сім і чотири мільярда доларів. Це означає те, що це такий бюджет, е, що страшно подумати. І дуже незручно для тих пенсіон... е, за тих пенсіонерів, які проробили все життя і отримують тисячу двісті пенсії. Ну, корупція владі.
Ви знаєте, я вчора в Фейсбуці поширив, е, але не знаю, це правда, неправда, бо декларації ще трошки йдуть е, фейкові. Е, Від е, голова партії Петра Порошенко, е, Гри, забув, як його фамілія, він задекларував апостола, е, надрукованою Іваном Федором е, в тисяча п'ятсот шістдесят, да, п'ятдесят восьмому році. Оце, ну, дивно. Ця книжка з- зникла, її вкрали, і вона з'являється в даного громадянина.
У селі Мотовилівська Слобідка вперше відкрився дитячий садок. Наші журналісти побували на відкритті. Днями у селі Мотовилівська Слобідка відбулось справжнє свято. Вперше у селі відкрився дитячий садочок.
Це відбулося завдяки добрій волі благодійного фонду «Сварог», доброчинників з Борови. Молода команда дала добро, що на базі Борівського садочка буде філія при Мостослобідській школі нашого закладу. І так потихеньку почали рухатися, долучились до цього всі небайдужі люди, депутати районної ради, жителі села. Тут бюджетних коштів зовсім немає. І цей раз нас так обійшли. Так що у нас садочка не було і маємо наміри добиватися. У нас є пробивна сила «Сварог». <laughs> Я думаю, разом з ними підемо вперед.
Благодійний фонд «Сварог» разом із сільським головою та сільською радою долучили до відкриття багато спонсорів.
У нас дуже велике свято. Сьогодні в Мотовилівській Слобідці відкрився у нас дитячий садочок, який чекало все село дуже-дуже довго.
Е, Дуже сильно нам допоміг е, Віктор Нечипорович Мялик. Починається дитячий садочок завжди з дитячого майданчика. В першу чергу це повинен був бути дитячий майданчик. Він пішов нам на зустріч, е, поставив чудовий дитячий майданчик, де наші дітки зможуть також займатися. Допоміг Микола Анатолійович Гірник, який забезпечив дитячий садочок з усією, всією канцелярією, іграшками, дуже багато чому допомагає. Дуже велику допомогу це зробила Борівська молода команда. Вони дали нам дозвіл для того, щоб це був як філіал їхнього садочку, щоб нас також дітки могли ходити до дитячого садочку.
Дитячий майданчик, котрий подарував Віктор М'ялик, облюбували усі сільські діти. Як тебе звати?
Валерія.
Валерія? Таке гарне в тебе ім'я. А скільки тобі років?
Пока три.
Поки що три, але скоро буде чотири. Да? <laughs> В садочок хочеш ходити?
Да.
А як тобі майданчик?
Да. Класно.
В дитячому садочку, котрий відкрився як філіал від Борівського садочка при школі, буде працювати дві групи – старша та молодша. Та їхні вихователі вже не можуть дочекатися зустрічі з дітьми.
Я працювала раніше дуже давно, правда, років вже десять назад. Да, подобається. У мене свої діти є і, значить, звична робота для мене. Ну, щоб вони нам були щасливі, здорові, е, їхня мрія здійснилася і в майбутньому, щоб вони стали дуже гарними людьми.
Благодійний фонд «Сварог» об'єднує навколо себе багато хороших людей і робить важливі справи для Фастівського району. Ми сподіваємося, що цей садочок буде для діток другою домівкою. Адже затишні кімнати, якісні іграшки, добрі погляди вихователів та турбота небайдужих людей буде виховувати в дітях справжніх людей і майбутнє нашої держави. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Незаконно встановлений гараж вже багато років заважає мешканцям вулиці Миру. Наші журналісти розбиралися із скандальним встановленням гаражу.
Уявіть, що одного дня у вашому подвір'ї з'являється гараж, але не ваш. Така ситуація склалася у фастівчанки Ніни Петрівни. За документами, цей гараж належить Вікторії Шандурській, головному державному інспектору Г У Держпраці у Київській області. Вже вісім років проходить судова тяганина, проте прибрати гараж не виходить. Суд приймає рішення та за якийсь час його скасовує. Міськвиконком приймає рішення та за якийсь час його скасовує.
Я нічого на сьогоднішній день не можу добитися. Невже наш Нетяжук не мо... знає оце все, вже неоднократно я в нього була, і в Зикової була неоднократно. Ідіть, як Вона каже, йдіть к Савочці, рішайте Савочкою. Вони сказали, суд ріше, будете, ні світа немає, нічого немає. Як вона проживати? Туалет знесли, поставили гараж, поставили душеву, ось граждані Росії, душеву поставили, огородили земля общого пользування, земля. Вони забрали ту землю, вони все на метр ще сюди позалазили. Я не пойму, що воно робиться.
Все було б просто, але будинок поділений на чотири частини, три з яких приватизовані. Приватизувати останню частину, на прибудинковій території якої знаходиться гараж, дозволив суд ще у дві тисячі одинадцятому році. Проте у дві тисячі тринадцятому році це рішення відмінили. До того ж, за цим гаражом знаходиться ще один приватний будинок, прохід до якого заблокований.
Пора вже щось наводить, пора. Є новий мер, і він мене чує, але він не чує, він нічого не робить взагалі. Здравствуйте, здравствуйте, на том конець. А мене діти підростають, ну, хай приїдуть, подивляться. Двох, двохярусні кроваті і двохярусні столики стоять. Це що сьогодні правильно? Я прошу, звертаюся, що пора це встановити. Гараж, хай вона, у неї, кстати, дали їй гараж. Міська рада засідала, і цей вопрос подимався. Їй гараж дали в своєму дворі. Ну вона має два автомобіля і вона має дві квартири. То нехай гараж поставить ще туди до, до свого гаража, під свій порог, а не під моїм порогом вона буде тут о, шикувати. І таким чиновникам взагалі не місто владі. Їх треба давно вже садити, пересадити.
Зв'язатися із пані Шандурською ми не змогли, проте, зі слів Ніни Петрівни, цей гараж має орендатора, а пані Вікторія сказала їй, що гараж вже продано. Пані Ніна планує подавати новий позов до суду, тож лишається сподіватися, що справа почне рухатись із мертвої точки. Олеся Волкова, Фастів ТВ.
Днями місто вітало наших залізничників. У міському палаці культури на святковому концерті побували і ми. Гарні та поважні у святкових формах. В міському палаці культури сьогодні святкують свій професійний день залізничники. Сьогодні усі квіти та привітання їм. Наше місто – це великий залізничний вузол, місто, яке має свою залізничну історію та має працівників, якими можна пишатись. Щодня тисячі фастівчан користуються залізницею і можуть оцінити працю робітників. У міському палаці культури з нагоди професійного свята вітали працівників залізничної галузі танцями та піснями, а також і самі працівники мають свої таланти.
Розлучаюсь я з тобою і з осінньою порою, як мені тепер самою За вікном дощу краплини, мов сльозини ллють, і благаю, як дитина, тільки не забудь, тільки не забудь. Не забудь про мене, як підеш в далекі краї, не забудь про поцілунки і обійми мої.
Fastiv.TV також приєднується до усіх привітань зі святом. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. День Святого Мартіна святкували днями фастівчани. Ми завітали до Фастівського костелу. Сьогодні у костелі Воздвиження Святого Хреста святкова служба, адже усі прихожани відзначають день свого покровителя – День Святого Мартіна.
Це одинадцяте, одинадцяте наше свято, одинадцять років нашої також діяльності. І знаєте, що я собі думаю сьогодні, дивлячись на дітей на службі, на наших вихованців, також на педагогів і, і волонтерів, подумав собі, що найбільшим багатством є те, що так багато фастівчан, які зараз служать разом з нами. І, а, а друга річ це така, що багато наших підопічних, ті, які з нами росли, тих, яких ми виховували, тепер також є служителями Центру Святого Мартіна, Дому Святого Мартіна. І, і це для нас таке неймовірне чудо також і, і Божа ласка, те, що це милосердя росте, що можемо ділитися цим добром і, і що це добро є посеред нас.
Святкова меса, співи, концерт, солодкий стіл – все це у День Святого Мартіна. І, авжеж, молитви, які звучать від серця.
Всім тим, хто нас підтримував, підтримує, допомагає, з усього серця дякуємо. Божого вам благословіння. І зі свого боку запевняю, що кожного дня пам'ятаємо про вас в молитві.
Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. На цьому в мене все. Залишайтеся з нами. Для вас у студії працювала Тетяна Чіпко. Побачимось!